Давніші корені того, що називається гендерна ідеологія. Все це починається приблизно в 30-х роках ХХ століття і пов'язано з групою ідеологів і філософів так званої Франкфуртської школи. Вони спочатку діяли в Німеччині, потім перебазувалися в Сполучені Штати. І там, власне, сягнули, їм вдалося завоювати думку значної частини населення. Саме вони сформулювали якби базові ідеї, які сьогодні, ну, просто проломлюють, так, суспільство. Відразу зазначу, філософи і мислителі Франкфуртської школи були комуністами. Вони були марксистами і ставили собі за мету розвивати вчення Маркса в нових історичних умовах. Тільки замість пролетаріату, який, міське робітництво, яке Маркс оголосив значить, могильником буржуазного суспільства, франкфуртські філософи проголосили новою революційною силою розмаїті меншини, так? Дискриміновані і пригноблені, расові, національні, сексуальні і так далі. І запропонували, спираючись на них, значить, запропонували довгий марш через інститути суспільства. І, ну, сьогодні ми бачимо результати цього маршу. Ідеї франкфуртських філософів захопили молодіжну аудиторію орієнтовно в 1968 році. От, і з того часу поступово, але неухильно просувалися від немислимого, так, до прийнятного, а тепер уже і до обов'язкового. Коли ми подивимося, так би мовити, глибше в давнину, то певні групи населення, згадані меншини, справді були стигматизовані і дискриміновані. Але це було доволі давно. А сьогодні ці меншини плавно і непомітно перетворюються в панівні привілейовані групи, заборонені для критики, так би мовити, недоторкані для критики, в бік яких не можна сказати взагалі нічого. І коли, наприклад, от буквально кілька днів тому так стався напад черговий в американській школі з розстрілом. Ну, таке там трапляється. <clears throat> На цей раз якось не проакцентувалося, в чому річ. Ну, це було, так би мовити, напад цей здійснила, ну, людина, яка там змінила стать. Та. Ну, про це, але про це ж не можна говорити. Ну, заборона. Товариство.
Сьогодні, от прямо зараз і останні роки, ми бачимо наступ на свободу слова. Тільки коли наступ на свободу слова робила кліка Януковича, ми голосно говорили «ні». Але коли наступ на свободу слова робить, ну, скажімо так, анонімна група транснаціональних фінансистів, от, ми цього не помічаємо. Наслідки наступу на свободу слова будуть мати далекосяжні наслідки, тобто стратегічно. Що буде далі? Ми бачимо це в ряді розвинутих країн. Починається все боротьба за права пригноблених меншин, далі легалізація, далі наступний крок, третій, це навішування привілеїв і дискримінація вже більшості. А далі доступ до дітей. Так, ну, буквально, якщо їм все вдасться, то до 5 років ми побачимо в державних школах так званих драг-квін, так, розмальованих чоловіків в жіночих сукнях, які будуть розповідати учням початкової школи, значить, як правильно практикувати різного роду, значить, альтернативні види сексу. Товариство, ситуація дуже серйозна, вона потребує реакції на всіх рівнях. На рівні громадських організацій і активістів, на рівні політичних партій, на рівні засобів масової інформації, в освітній царині, в царині ідеологічній, так би мовити, і, звичайно, в царині релігійній. Коли кожен буде, скажімо, говорити, проводити цю лінію окремо, без співпраці, нас поступово, як це зроблено вже в не одній країні, поступово по одному роздушать. Якщо нам вдасться навести співдію між громадським сектором, політичним сектором, релігійним сектором, медійним, у нас є шанси цей каток зупинити. В 5 хвилин, є ще кілька хвилин, як по часу?
Одна хвилина.
Одна хвилина. Товариство, фатальну роль в цьому всьому відіграє Росія. В 19 столітті вона була реакційна, деспотична, посміховище Європи, але дуже багато говорила про християнські цінності. В 20 столітті Росія комуністична почала фронтальну атаку проти християнства і будь-якої релігії. А сьогодні вона знову повернулася на позиції фасадного консерватизму, насправді не сповідаючи жодної ідеології чи жодних цінностей, крім агресії і завоювання. Коли ми говоримо, що ми хочемо триматися наших традицій, нашої релігії, це є наша вірність нашим предкам і бажання того, щоб наші діти були схожими на нас. І це не має жодного стосунку до будь-яких російських скреп. Це, що я хотів сказати. Дякую за увагу.
Щиро дякую вам. Запрошуємо до